Всім привіт! Сьогодні ми зберемо мінімальний ігровий П К на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Коли я говорю мінімальний, це не означає супер максимальні налаштування графіки, це не означає супер запасом. Це є мінімальний, на якому можна буде з комфортом пограти у всі ігри на середньо-високих налаштуваннях графіки, адже мінімалочки, ну це вже <laughs> злегка таке собі. Тому давайте розпочинати і відразу пояснимо один нюанс. Коли ми збирали цей П К, не було лишньої копійки. Тут до кожного з компонентів можна було би сказати, тут би докинути сто гривень, тут би докинути п'ятсот гривень, тут би докинути тисячу гривень, і було би сильно краще. Але не було цих коштів. І якщо вам потрібна готова збірочка, і ви не хочете запарюватися з цим всім підбором комплектуючих, з цими всіма оптимізаціями бюджету, а просто хочете комплекс, на якому можна буде з кайфом пограти, то рекомендую вам звернутися до магазину ARTLINE. У них ви можете купити абсолютно любу готову комп'ютерну збірочку під свій бюджет з крутою гарантією. А по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижечку п'ять відсотків на всі готові збірочки П К від магазину ARTLINE. По посиланню в описі під відео можете перейти і по фільтрах, які є на сайті, підібрати збірочку оптимальну для себе. Можливо, вам зараз не потрібно, але в майбутньому може знадобитися, можете зайти і ознайомитися з цінами. А ми приступаємо до наших комплектуючих. Ну і звісно, люба комп'ютерна збірочка розпочинається з процесора. Я дуже довго думав, який процесор сюди поставити, адже щось нове, актуальне сюди не поставиш у даний бюджет. Якби що, бюджет у нас був спочатку двадцять чотири тисячі гривень. Потім, ну, просто я людині пояснив, що за двадцять чотири тисячі гривень комп буде, ну, дуже слабенький. Тому якось вдалося його розширити до двадцяти семи тисяч гривень, більше не було лишньої сотні. Тому саме такі комплектуючі. Серцем став у нас Ryzen три шістсот. І протестувавши даний камінчик, я скажу вам, це є справді мінімум. В ідеалі вже би хотіло взяти Ryzen п'ять шістсот чи ай п'ять дванадцять чотириста еф. Адже навіть з сьогоднішньою нашою відеокартою Ryzen три шістсот іноді буде не вистачати. Але до наступного кращого процесора нам вже не вистачало тисячу вісімсот — дві тисячі гривень, наприклад, до того самого Ryzen п'ять шістсот, ну, відповідно, або навіть дві з копійками тисячі гривень до ай п'ять дванадцять чотириста еф. Тому Ryzen три шістсот такий народний камінчик, який ще поки що є нормальним, але в майбутньому його можна собі обновити на якийсь Ryzen п'ять шістсот, п'ять сімсот і буде прям вау. Оперативну пам'ять для цього П К я підбирав по принципу, що дешевше, то краще. Е, вибір мій пав на Kingston Fury, вони тоді були по знижці, ми взяли їх щось за півтори тисячі гривень. І це є доволі хороша оперативна пам'ять з радіаторами, за таку ціну є топчик. Коли вони коштують тисячу сімсот — тисячу вісімсот, ну тут же варто подумати над якимось, можливо, іншими варіантами. Але в даній збірці за півтори тисячі гривень по знижечках була хороша така нормальна оперативочка. Нам підійде. Хотілося б, звісно, тридцять два гігабайти, але ну куди, якщо грошей нема. Якщо ви збираєте П К і є можливість чуть-чуть розширити бюджет, рекомендую взяти саме тридцять два гігабайти оперативної пам'яті.
Охолоджувати наш процесор буде ось такий. Кулер це є Jonsbo C R тисяча двісті. Взяли ми його за п'ятсот гривень. Новий кулер. Наш процесор є взагалі не гарячим, тому для нього взагалі підійшло би навіть боксове охолодження, але для краси, для естетики двісті гривень ми переплатили, виділили на нього. І справді, знаєте, хороші температури, сильно не шумний, з мінусів це є тільки трьохпінове підключення, але в загальному хороший, нормальний такий збалансований кулер може бути. Хотілося б взяти якийсь ай ді Cooling двісті двадцять чотири, але це вже за тисячу гривень, знову ж таки не вміщаємось. Їдемо далі. До S S D принцип підбору був той самий. Взяти перший хороший доступний S S D. Я ще ніколи з такими S S D-шками не стикався. M S I Spatium M триста сімдесят один на один терабайт, це є M два P C I Express три. В принципі, я ним покористувався, записав на нього дуже багато інформації. Користуватися можна на один терабайт, є така мінімальна планочка на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Брати п'ятсот гіг взагалі якось не хотілося. Тут ми переплатили тисячу гривень, взяли даний S S D, якщо не помиляюся, за дві тисячі триста чи за дві тисячі чотириста гривень. Тому теж непоганий вибір. Хотілося б щось краще, ну але знову ж таки бюджет. І переходимо до самого цікавого, до відеокарти. Боже, я ще таких маленьких упаковочок у відеокартах не бачив. Це є R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. До речі, версія на вісім гігабайт була на триста гривень дешевшою, але я вирішив, що тут економити взагалі недоцільно. На дві вертушки тридцять шістдесят з T D P в районі ста сімдесяти ват. Ну, скажу вам, мінімально може бути на максимальному споживанні в сто шістдесят ват. Чуть-чуть вже чути дроселя, але в принципі терпимо, як за саме бюджетне виконання тридцять шістдесят може бути. Хотілося б взяти сорок шістдесят, що я вам би також рекомендував, адже протестувавши дану відеокарту, я взагалі не побачив того, що їй прям необхідно тих дванадцять гігабайт відеопам'яті, адже чіп доволі тут вже такий, ну, не самий свіжий. Тому я би краще взяв сорок шістдесят, але до сорок шістдесят навіть за двокулерну прийшлось би доплатити мінімум тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень, що для нашої збірки було просто величезною розкішшю і даних фінансів не було. Тому у нас буде тридцять шістдесят. Спочатку взагалі власник хотів, коли в нього бюджет ще був тільки двадцять чотири тисячі, R T X тридцять п'ятдесят. От саме через неї ми розширили наш бюджет, адже ну тридцять п'ятдесят, ну come on, ну дуже мало. Я йому рекомендував R X шість шістсот як хороший аналог, але він захотів саме відеокарти від Nvidia. Ну, в принципі, хто ми такі би його переконувати. Захотів Nvidia тридцять шістдесят, взяли ми її за дванадцять тисяч сімсот гривень. Також непогана, хороша відеокарта. Вистачить на майбутнє, її навіть апгрейдити не потрібно. Я б у першу чергу в даному ПК проапгрейдив саме процесор, про це ми поговоримо злегка пізніше. Материнська плата. ASRock B чотириста п'ятдесят M Pro чотири R S два нуль.
Чому саме вона? В першу чергу бюджет. Коштує вона всього дві тисячі вісімсот гривень. У неї є радіатори на ланцюгах живлення, є два порта під ем два. І наш корпус, про який ми поговоримо саме зараз, вона підійшла прям ідеально, щоб це все виглядало красиво. Тому хороший нормальний вибір, можна було взяти краще, красивіші, е, саме материнські плати за три тисячі гривень, наприклад, той самий Asus TUF А п'ятсот двадцять. Але якось брати А-чипсет у ігрову збірочку от взагалі не хотілося. Тому мій вибір пав на такий ASRock, в його ціновому сегменті в нього просто немає конкурентів. За дві тисячі вісімсот гривень. Ну, ідеальна материнка, на мою думку, так, пі сі ай Express три. Так, хотілося б пі сі ай Express чотири, а наша відеокарта буде злегка зажата, там відсотків два-п'ять вона буде втрачати. Але переплатити потрібно було в районі тисячі за супербюджетну бі п'ятсот п'ятдесят материнку, а за хорошу півтори-дві тисячі гривень. Ну, краще було б вже ці гроші вкласти в процесор і мати бі чотириста п'ятдесят чіпсет і, наприклад, той самий ryzen п'ять шістсот. Але не було можливості, тому ось така ситуація вийшла. І я думаю, що ми помилку не зробили. Хороша, нормальна, якісна материнська плата, супер бюджетна, для мінімальної збірочки саме те. Корпус у нас буде Cube Block. На корпус у нас залишалось дуже мало грошей, прям взагалі їх не залишалося. І нам потрібно було взяти щось за тисячу п'ятсот — тисячу сімсот гривень. І тут я знайшов Cube Block за тисячу сімсот гривень. Подивившись, там були ще інші хороші повнорозмірні корпуса за дві з копійками, але знову ж таки грошей вже на то не залишалося. Тому взяли ось такий варіант. В принципі, нормальний, хороший бюджетний корпус, звісно, легесенький, звісно, хотілося б, щоб був він більший, щоб був кращий продув, адже наша відеокарта на два кулера гріється доволі сильно. Температури у неї будуть більше середніх, наприклад, там в неї вони можуть доходити до сімдесяти градусів. Але в даному виконанні відеокарти з ті ді пі там сто шістдесят ват, в принципі, це є в межах норми. Хотілося б, звісно, шістдесят п'ять градусів, шістдесят чотири. Корпусом ми змогли б зменшити температуру градуси на три-чотири. Але за це прийшлось би переплатити. Я б вже тут краще переплатив за краще виконання відеокарти. Ну, не було, знову ж таки, можливості. Ну і живити це все буде блок живлення від компанії ем ес ай, це є Mac А п'ятсот п'ятдесят бі ен. Я вже збирав ПК з такими блоками живлення. В принципі, його вистачає, доволі тихий блок живлення, так, не безшумний, але користуватися не можна. Бронзовий сертифікат від ем ес ай. В принципі, ок, нічого про нього поганого чи прям супер хорошого сказати не можу. І на здачу ми взяли Wi-Fi адаптер пі сі ай Express, це є T P-Link. Боже, де тут модель? Я її зачитувати не буду, ось вам покажу. Що я можу про нього сказати? Це є Wi-Fi адаптер затичка. Чисто, щоб посидіти в інтернеті, пограти якісь ігри по мультиплеєрі, в принципі, можна. Але в ідеалі вже брати п'яти гігагерцовий Wi-Fi адаптер. Знову ж таки, ми його взяли вже на здачу, от прям залишилось декілька там гривень, ми взяли його за п'ятсот гривень.
І в ролі затички підійде, адже власник сказав, що поки що у нього немає можливості протягнути кабель, а інтернет, який на який потрібно було би мати. Тому взяли його. Нікому не рекомендую брати прям самі дешеві Wi-Fi адаптери, отут пише, що він буде тягнути швидкість до трьохсот мегабіт в секунду. По факту у мене супер крутезний Wi-Fi роутер, але стоїть через дві стіни. Ну, на компі є тридцять-сорок мегабіт. Ну, таке собі, користуватися можна, але в мене Wi-Fi роздає по п'яти гігагерцах п'ятсот мегабіт. На моєму особистому П К. Цей комплекс з даним Wi-Fi адаптером тягне тільки тридцять-сорок. По, по кабелю, якщо підключати, звісно, будуть всі п'ятсот мегабіт і буде все круто. Як затичка ок, але віддалі переплатити, взяти за тисячу гривень якийсь Wi-Fi адаптер на, ну, п'ять гігагерц. Ну і в результаті збірочка у нас вийшла ось така. Що я про неї можу сказати? По-перше, вона реально маленька, компактна і легенька, адже всі компоненти у нас тут доволі бюджетні і, ну, просто немає бути чому важкому. У мене, напевно, сам корпус важить більше, як ця ціла збірка. Виглядає бюджетненько, красиво, підсвіточку можна міняти з кнопочки, все нормально, все окей. З температурами у даного компа все також доволі непогано, він є доволі нешумним, відносно тихим. На максимальних оборотах чути чуть-чуть дроселя у відеокарти, але це в межах норми, це навіть не є гарантійним випадком, нам навряд чи її би навіть поміняли. Але то прям, коли воно вже споживає всі сто шістдесят ват, чути легесенький там писк дроселів, але окей. В загальному я збірочкою задоволений, тому давайте приступимо для початку до тесту в іграх, а потім поговоримо, що ж тут в ідеалі було би апгрейднути, щоб вона була прям для максималочок у Full ейч ді. Адже тут можна було би пограти і у два ка, але там вже, звісно, низько-середнє налаштування графіки буде також окей. Для Full ейч ді, для багатьох ігор ультра, для деяких середні, для деяких, звісно, ну, низьких ні, <laughs> нема. Середньо, високі ультра дана збірочка буде тягнути. Тому давайте для початку приступимо до тесту в ігор. І розпочнемо ми тестування з Fortnite. Така доволі, ну, крута гра. <laughs> Наприклад, мій комп на ультраналаштуваннях з нінайтами не справляється з нею у більше як сто кадрів. Нагадую, у мене тринадцять сімсот кей і сорок сімдесят Ti Super на даний момент. І він, прям коли вмикаю всі налаштування на ультра, він не справляється. Ми тут нінайти вимкнули, налаштування на Direct дванадцять, такі середньо високі, і можна отримати від ста кадрів на секунду. Грати цілком комфортно, картинка дуже приємна, грати можна. Як ми бачимо, процесор тут справляється, відеокарта також тут все окей. Температури можете звернути увагу, що доволі високі у відеокарти. У процесору все нормально, споживає він небагато, кулера тут, в принципі, для нього вистачає. Тому для якихось таких ігор, як Fortnite, на е, налаштування графіки без якихось крутезних освітлень підійде ідеально. Наступною грою у нас буде Counter-Strike. Я так розумію, що це буде перша гра для власника даного П К.
І тут можна отримати на таких налаштуваннях графіки, які я підібрав сам для цієї збірки, від ста тридцяти до ста вісімдесяти кадрів. На ультрах можна було би грати там сто двадцять сто сорок. Е, я ще пробував там різні налаштування графіки, і можна було отримати навіть двісті плюс кадрів на секунду. Графіка прямо на око сильно від цього не страждає. Тому, е, власник взяв собі сто вісімдесят герцовий монітор, і я вам скажу, що якщо пограєтеся з налаштуванням графіки, зможе собі отримати своїх сто вісімдесят герц і відчути їх наповну. Тому для кіберспортивних ігор дана збірочка також гарно підійде. Ну і звісно, куди ж ми без STALKER два? На помірних налаштуваннях графіки без фрейм-генератора від ей ем ді можна отримати там в районі п'ятдесяти-шістдесяти кадрів на секунду. Збільшивши налаштування до високих, також можна побігати в сорок п'ять шістдесят кадрів на секунду. Можна підімкнути генератор кадрів від ей ем ді, адже у нас відеокарта трьохтисячного покоління і вона не має генератора кадрів від Nvidia. Дуже це дивно, але менше з тим. І можна отримати на високе налаштування графіки з ді ел ес ес на якісті фрейм-генератором в районі вісімдесяти-ста кадрів. Але в загальному пройти можна, погравшись з налаштуванням графіки з хорошою картинкою, пограти дану гру можна, як і більшість ігор, які будуть виходити. І які ми можемо зробити висновки. Щоб прям було чудово, що б я тут в першу чергу поміняв. Звісно, це сам процесор на Ryzen п'ять шістсот або дванадцять чотириста еф, ну але тут, тут вже прийшлося б міняти материнку, але в загальному бюджет був би ще чуть-чуть більший. Але в ідеалі на Ryzen п'ять шістсот з такою самою материнкою було би прям ідеально. Це перше, що потрібно укласти було б гроші в даній збірці. У нас такої можливості не було, якщо воно у вас є, розпочніть саме з цього. Візьміть Ryzen п'ять шістсот і буде вам щастя. Дальше я би що зробив? Я би взяв більший корпус. За там дві з копійками, там в районі двох з половиною тисяч гривень, тоді від відеокарти можна буде скинути три-чотири градуси, що буде також приємніше, на температури на процесорі також на градус другий впадуть, що буде також крутіше. Дальше. Відеокарту в ідеалі було б взяти ар ті екс сорок шістдесят, адже вона би була сама по собі і холоднішою, ну і споживала би менше. Але із тридцять шістдесят також буде окей. А все інше в загальному, ну крім Wi-Fi адаптера, мене в даній збірці влаштовує. Оперативочку також хотілося б, але для наших задач шістнадцять гігабайт вистачить. Чому я взяв, до речі, дану ще материнку? Адже в неї є чотири порта під оперативну пам'ять, і колись можна буде докинути ще знову ж таки таку саму оперативну пам'ять, обов'язково таку саму, десь по знижечках знову взяти, і мати тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, коли відчується, що їх прям не вистачає. Власник сказав, що прям нові ігри на нім грати не буде. А, наприклад, той самий Кіберпанк, Відьмак третій обновлений, боже, та сама стара джі ті ей п'ять, на нім буде літати на ультрах, тому для його задач даного П К вистачить. Вам я би рекомендував п'ять шістсот, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і ар ті екс сорок шістдесят, і тоді буде прям все ідеально.
Але якщо бюджет прям дуже ужатий, там двадцять шість двадцять сім, от дану збірочку можна зібрати за двадцять шість тисяч гривень, щоб ви розуміли, без Wi-Fi адаптера. І за двадцять шість тисяч гривень це є прям хороша, класна, кайфова збірочка. І мені вона справді подобається. Якби в мене був саме такий бюджет і можливості докласти більше би не було, я би зібрав собі щось подібне, і це би було, ну, прям чудово, і користуватися можна, всі комплектуючі нові, всі комплектуючі на гарантії, і жодних з цим проблем нема. А якщо у вас якісь залишились додаткові питання, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео, там будуть сповіщення про стріми, залітайте до нас на стрім і зможете задати свої питання по своїй збірці, можливо, вам щось потрібно підібрати, на стрімах ми цим займаємось. Плюс у нас там є телеграм, якщо ви відкриєте опис каналу, посилання на чатик, і можете поспілкуватися про П К. У нас там вже чотириста людей, і там також дуже цікаво. Я туди заходжу, ми собі спілкуємось. Ну, хороша така лампова атмосфера. А ви не забувайте прожати вподобайку даного відео, і на все вам добре. Щасливо!